Херсон. В місті, яке тривалий час було в окупації, відбулася перша екстрена роздача гуманітарних наборів за підтримки WFP UN. Завдяки оперативному реагуванню організації ADRA Ukraine роздано 5 тонн продовольчої допомоги, 320 продовольчих наборів, 1080 штук дитячого харчування, 50 бутлів води та 320 ящиків печива. Місто Херсон майже 9 місяців знаходилось на межі гуманітарної катастрофи через відсутність важливої інфраструктури життєзабезпечення. Тому продовольча допомога для мешканців є життєво необхідною. Люди з радістю зустрічали тих, хто привіз гуманітарний вантаж, і дякували, що їх не залишили в біді.
Мы херсонцы, боже мой, я благодарна, низкий поклон всем, всем, кто нас не забыл, что Украина нас помнит. Спасибо вам большое всем. Дякую. Храни вас Господь.
Загалом допомогу вже отримали близько 30 деокупованих населених пунктів Херсонської області, серед яких село Новомиколаївка, Дудчани, Архангельське та інші.